Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Кораблі та підводні човни ВМФ Росії масово покинули базу в Новоросійську. Кораблі флоту РФ залишили порт Новоросійськ через загрозу з боку ЗСУ. Зокрема, Росія відвела найбільший десантний корабель Чорноморського флоту Пьотр Моргунов і три підводні човни класу Improved Kilo. Наразі на базі залишилось лише кілька військових і допоміжних суден, повідомляють Naval News. Пьотр Моргунов мав возити військове озброєння з Росії до Севастополя після вибуху на Керченському мосту. Проте сам зазнав пошкодження під час останніх вибухів. Попри те, що Росія намагається проводити ремонт, пропускна здатність мосту залишається обмеженою. Тож десантні кораблі російського флоту використовують як транспортні. Проте одночасне відведення підводних човнів свідчить про те, що це навряд чи місія поповнення запасів. Масова втеча кораблів може бути як перевіркою готовності екіпажів, так і запобіжним заходом через загрозу від ЗСУ. Адже декілька днів тому в портах Новоросійська вже лунали вибухи. Російський терорист Ігор Гіркін визнав, що найближчими місяцями ЗСУ перейдуть, в контрнаступі будуть на Кримському перешийку. Та є фактори, які допомагають Росії утримувати контроль над Кримом. Про це в коментарі 24 каналу заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він вважає, що спершу треба оцінювати власні можливості. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що звільненням Криму Україна поставить історичну крапку. Нам треба виходити з власних можливостей і з тієї спільної роботи, яку проводить українська держава, зокрема ЗСУ зі своїми партнерами, заявив Чубаров. Він зауважив, що багато з того, що говорить Гіркін, походить із російських внутрішніх питань та взаємозв'язків. Також Чубаров припускає, що Гіркін звертається, зокрема, до американських джерел, які аналізують хід російсько-української війни, адже деякі тези терориста є висновками військових експертів. І в одному із висновків, зокрема, мовиться про те, що шлях України до перемоги пролягає через Крим. І звільнення Криму кардинально змінює всю ситуацію не тільки в ході цієї війни, а от в протистоянні Росії всьому світові, сказав голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Він зазначив, що, за словами експертів, є три фактори, які допомагають Росії утримувати Кримський півострів окупованим. Це міст через Керченську протоку, Чорноморський флот Росії та сполучення суходолом через окуповані території, від окупованого Криму через окуповані райони Херсонської та Запорізької областей, через окупований Маріуполь до Ростова-на-Дону, який є територією Росії, заявив він. Мовляв, фахівці переконують, що в першу чергу треба зробити Крим такою територією, щоб його не змогли використовувати росіяни. Треба зробити Крим нездатною територією для використовування авіації російської армії та флоту. І зрозуміло перекрити комунікації, сказав Рефат Чубаров. На його думку, над цим і працюють Збройні сили України. Дасть Боже, звільнення Криму відбудеться уже в цьому році, підсумував голова Меджлісу кримсько-татарського народу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.